І це у нас ще вважається ліцей. Шо у нас з виборами у нас все готово. Білетені надруковані, печатки проставлені. <звук> Мама занесе конверти куди треба. І ти, президент. Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи. Бу. То ти у нас виявляється батько. Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів. Спантеличений? Та ми. Оху... Ну Якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані. Що це прибацані? Нормальний я. Ваш син переміг на виборах президента школи. Понял? Все. Буде наказан вискочка Галіма. Не могла програти. Боже, як він мене бісить? Я прошу припинити цей балаган. Він регулярно прогулює школу. Він не прогулює, він просто хворіє. Ну як хворий, по-вашому, може бути президентом. Ну, Трамп якось став. Ну що там ці доходяги вже зібрались? Як це сталося? А що таке? Математичка нахімічила? хімічила. Я тебе більше не кохаю. У вас щось було. Ні. Так! Це подійна рада. Ти космос. А на цій шкільній пристрасті навіть заводять. А що це? Назвіть тризначне число. 25